Завдяки кропіткій роботі команди благодійного фонду «Українська єдність» більше 120 діток із малозабезпечених сімей Калущини у День Святого Миколая отримали подарунки та солодощі.
День Святого Миколая Чудотворця ми їм показуємо, що є чудо, що є свято і що ніхто в них не вкраде дитинство, тому що ми сильні, ми єдині, і наш фонд так і називається «Українська єдність». Тому що зараз у нас в Україні з'явилася така певна верства населення, як тимчасово переселені люди, а особливо діти. І в даному фонді «Українська єдність» я займаю таку дуже важливу нішу. Я опікуюся дітьми. І оскільки почалася в нашій країні війна, нашим дітям потрібна, особливо дітям переселеним, потрібна дуже велика допомога. Ми це відчуваємо. І ця акція у нас не вперше. Ми з початку війни проводимо акції на релігійні свята, на свята державні, День Конституції, День прапора. Тільки для того, щоб, я вважаю, що це місія наша зараз тут, на Західній Україні, привити цим дітям любов до України, показати їм, що ми українці сильні, ми єдині, ми одна нація і ми один за одного.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, «Голос-Інфо».